Прибирання залишків сухого листя, минулорічної трави, обкопування та побілка вапном дерев – основна робота, якою займаються в останні декілька тижнів школярі Смятської загальноосвітньої школи у рамках програми «Чисте довкілля».
Тільки що зійшов сніг, ми стали прибирати свою територію. Будемо білити деревця, саджати квіти, аби щоб наша школа була красивою.
Кожен учень та кожен вчитель вболіває за рідну маленьку сільську школу, тому вже запланували ряд заходів щодо озеленення пришкільної території, впорядкування квітників.
У цьому році вже планується такий, ну, можна сказати, довготривалий проект. Він починається у квітні і він закінчиться у жовтні по озелененню території школи. Будемо впорядковувати клумби, тому що за кожним класом, крім того, що гуртківці працюють, за кожним класом закріплені клумби. Діти збирають насіння восени, потім будемо вже починати роботу, розробляти ці клумби, насаджувати квіти однорічні, багаторічні. Ну і також ми проводимо акції «Посади дерево», «Ліси для нащадків», «Юнатівський зеленбуд» і будемо насаджувати кущі, дерева.
Педколектив та теперішні учні Смятської школи бажають залишити по собі гарні спогади, тому саджатимуть фруктові дерева і вони радуватимуть своїми смачними плодами прийдешні покоління.